Наступний наш підписник зацікавився технікою WEIMA DELUXE і каже: мені мотоблочок, який з рулем К М, як ви кажете, щоб зручно його було тримати, з коробкою чотири плюс два і з двигуном надійним, як автомобіль Ланос. Це шість Diff Deluxe. Це ось такий крутий мотоблок, який зараз знову є в наявності. Вони є з двигуном сім кінських сил і вісім кінських сил. Ну і що? дванадцять колещатка, нога диф, коробка чотири плюс два. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності, руль К М. Я покажу, наскільки зручно його тримати і користуватись мотоблоком саме з цим рулем. Ну і, звісно, прохання у підписника показати, як він запускається, як виглядає і як він розвертається, що таке зменшена швидкість. Стоп двигуна, оберти не чіпаю, нейтралічку перевірив, закриваю заслоночку, заводжу, шипоче WEIMA, шановні. Вижимаю щеплення, перша швидкість і починаю витанцьовувати. Дивіться, який великий мотоблочок потужний. І що таке нога диф, що таке зменшена швидкість. Круто ж, а? Ось так. Нейтраль, під правою рукою задня і їду назад. Ось так. Щоб мотоблочок заглушить. Тому, кого цікавить техніка WEIMA DELUXE, дивіться, за рахунок руля настільки зручно її тримати. І дійсно, і спина не болить. Тому обирайте техніку WEIMA DELUXE, а вже з яким двигуном вирішуйте самі. тисяча сто C шість Diff Deluxe для нашого підписника.